Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Уживаю ввічливі слова». Інтерв'ю, складання речень. Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо і урок розпочинаємо. Отже, будь ласка, розгорніть зошити, запишіть шістнадцяте листопада, класна робота. Так, якщо вам потрібно, відступайте, якщо ні, продовжуйте. Записали. Тоді можемо йти з вами далі. Будь ласка, розгорніть наші зошити на сторінці сорок дев'ять. Так, прослухайте текст. На острові жило самотнє мавпенятко. З ним ніхто не хотів дружити, усі його цуралися, а все тому, що мавпеня нечемно поводилась. Ні з ким не віталася, ніколи не вживала ввічливих слів, а якщо бачила в когось банан, виривала його з лап і швидко з'їдала. Коли хотіла приєднатися до гри інших мавпенят, усіх відштовхувала і заявляла: «Я хочу гратися». Так, де жило мавпеня? На острові. Чому всі цуралися? Тому що він поводився нечемно. Чи шкода тобі мавпенятка? Так. Як підкажи мавпеняти, як можна виправити ситуацію? Вживати ввічливі слова. Давайте з вами пригадаємо ввічливі слова на вітання. Як ми можемо привітатися? Доброго ранку, добрий день, привіт. Вибачитися, вибачення, перепрошую, вибач, пробач, прощання, до зустрічі, до побачення, прощавай, бувай. Вправа четверта. Допоможіть мавпеняти дібрати ввічливі слова, потрібні в поданих ситуаціях, та запишіть ці слова. Так, хочу приєднатися до гри. Що ми з вами скажемо? Будь ласка. Хочу про щось запитати в мами, коли вона розмовляє з сусідкою. Перепрошую. З'їв обід, приготований бабусею. Дякую. Зустрічаю знайомого. Привіт. Прощаюся з друзями. До зустрічі. Проводжу родичів далеку дорогу. Щасливої дороги. Так, отже, записали, будь ласка, вправа чотири. І записали наші слова. Будь ласка, зверніть увагу, що пишеться окремо. Будь ласка. Наступне. Перепрошую. Перепрошую. Дякую.
Привіт. До зустрічі. Щасливої дороги. Так, мавпеня почало вживати чемні слова. Його стало називати ввічливим. Що означає бути ввічливим? Так, ввічливе утворилося від слова дивитися в вічі, що означає бути відвертим, чесним, не мати прихованих злих намірів. Чи знаєте ви, як утворилося слово «спасибі»? Родзинка знайшла інформацію про це слово в інтернеті. Прочитаємо її. Колись давно люди дякували словами «спаси Бог», і з тим часом ці слова об'єдналися, трохи змінилися і стали звичайним «спасибі». Доберемо з вами до слова «спасибі» близьке за значенням, як по-іншому можна сказати? Дякую. І запишемо. Спасибі тире дякую. І пишемо дякую матусі за любов і ласку. Пишемо спасибі тире дякую. Дякую матусі за любов. Дякую матусі за любов і ласку. І ласку. Прочитаємо, як же ж правильно говорити. Правильно ми дякую тобі, дякую вам, дякую вчительці. Неправильно, дякую тебе, дякую вас, дякую вчительку. Так, давайте з вами поміркуємо, як же ж утворились вічливі слова «добрий день», «здравствуйте», «на добраніч». Так, словом «добрий день» бажаю чого? Доброго дня. Словом «здравствуйте» зичать здоров'я. А на добраніч кажуть тоді, коли бажають доброї ночі. Пишемо. Словом «добрий день», словом «добрий день» бажають доброго Дня. Словом здрастуйте, зичать, зичать здоров'я, здоров'я. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, то ми йдемо з вами далі. Так, обираєте цеглинку, але перед тим ми з вами ще виконаємо одне завдання. Вічливі слова розділимо на вітання і прощання. Здрастуйте. Вітання. Здоров теж. Салют таке теж. На все добре. Прощання. Здоровенькі були. Вітання. Доброго ранку. Вітання. Добрий день. Вітання. Вітаю вас теж. До побачення. Туди. Добрий вечір. Вітання. Передаю вітання теж вітання. Ходи здоровий. Прощання. До наступної зустрічі так само. На добраніч. Прощання. Будьте здорові теж прощання. Прощавай. Сюди ж. До зустрічі так само. Бувай теж сюди. Мої вітання. Вітання, привіт сюди. Передаю вітання, це бачимо, це у нас теж прощання. Чудово. І дивіться, остання вправа. У нас е, дякую маму за обід. Ми не маму дякуємо, а дякуємо кому? Мамі за обід. Друзів дякую за гру. Ми не друзів дякую, а друзям дякую за гру. І дякую вас за вічливі слова. Дякуємо кому? Вам за вічливі слова. Певно, все вас вийде, ви мене розумнички. Я вас вірю. До побачення та гарного дня.